Їде мігусінечки. Так, дивіться, що в мене за крокодильчик є в продажі. Щоб ви розуміли, велосипед перевірений часом, на міцність і на все. Тут кабанюра 150 кіля сідає, їде. Нічого йому не станеться. Можу гарантію давати. Ні з колесами, ні з тою рамою. Велосипед повністю на Shimano в оригінальному. Це BC десятці кращих в світі брендові велосипедів. Дивіться, вулиці вже років 10. Ще їхня рідна BC Шок працює до нині. Нинішня Асера, чи вон таку взяти. Якщо рік відпрацює і не поцарапає оті всі штани, бо тут нема, бачите, такої гуми, як тут, то буде дуже добре. А ті 10 років і хоч би що. І вся повністю на Ацері. Дивіться, монеточки працюють, ну, як швейцарський годинник. Бомба. Задня перекидочка Асера. Втулочки алюмінієві асеровські. На системі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на 3, 21 швидкість. Передній перемикач теж на Альтесі. Дивіться, в якому стані рама. Модель АТ-200, то їхня. Клеймо, БЦ. Бачите, десь в дорозі їдете, можете собі спину вирівняти, тут зловитися. В принципі, велосипедик дуже добротний, має ще підніжку, алюмінієві вода на колесах. Це є алюмінієва рама, 26 колеса. Когось буде такий апарат цікавити, то пишіть.